Всім привіт, дівчата! У нас з вами продовжуються розпаковки. Цього разу у нас буде такий величезний-величезний адвент-календар Clarins. У них їх два. Зараз ми подивимося той, що більше, і на днях подивимося той, що менше. В меншому дванадцять відділень, а тут, наскільки я пам'ятаю, двадцять чотири відділення. І ще й купа пробничків, купа мініатюрочок нам насипали в подарунок. Почнемо з бонусів. Що у нас тут бонусного? У нас тут маленька олійка, трошки прим'ята, ось така нуль три. У нас тут рум'янки нуль два. У нас тут олівчик. Боже, який він малесенький, дивіться. Просто манюнічка якась. Крайн. Далі у нас тут крем. Це нова лінійка аш ей два. аш два о мені завжди <laughs> чомусь хочеться сказати. аш ей два, нова лінійка у Clarins, тобто Hydra Essential трошки обновилася. Далі Multi-Active Jour з ес пе еф п'ятнадцять, і ще один. Сос Праймер ось в такому оформленні в коробочці. Приємно, мені завжди подобається, коли йдуть в коробочці, але мініатюри дуже рідко йдуть в коробочці, на жаль. Далі у нас тут молочко для демакіяжу з лимоном. Ось таке. Далі у нас тут сос серум. У нас тут ось така косметичка з підкладочкою, класна, якісна, червона, така новорічна-новорічна. А, і у нас тут буклетик якийсь про якусь новинку Clarins. Вау, у Clarins, дивіться, виходить нова якась лакшері серія. Клас. Треба йти в магазин, щоб це все протестити. Мабуть, сьогодні і зайду. А Clarins в Польщі продається в Дугласі. У мене рівно дві хвилинки, але я просто не можу не протестити. Там у Clarins вийшла нова лінійка. Зараз знайдемо. Наразі цієї лінійки в Дугласі немає, але, можливо, вона з'явиться. Якщо так, то я обов'язково викладу в Інстаграм огляд. Замовляю і для себе з офіційного сайту Clarins в Польщі, і для магазину Сильна Б'юті. Як правило, завжди замовляю саме з польського Clarins, тому що це швидше, а іноді буває також з американського Clarins.
Перша коробка, вона настільки велика, що не вміщається в кадр.
Поїхали!
Зараз ми з вами обріжемо все оце зайве.
Ой. І будемо відкривати цю красу. О, у мене там свічка. А, тут у нас віконечка. А, вони по формі нагадують форму продукту. І це прикольно. А, вони доволі легко, як я бачу, організовані. Так, ну давайте декілька відкрию, покажу, як це. А, класно, що тут є опис, але опис тільки французькою і англійською мовою, тобто навіть для Польщі не локалізовано, що вже говорити про Україну. Так, ось так тут розташовані продукти. Ну, давайте все це дістану і буду вам показувати. Хочу вам показати одне з віконечок. Тут відразу у нас два продукти. Не знаю, як це показати. Він такий просто гігантський і важкий. А, ось так тут розташовано, дивіться. Відразу дві штучки. Дуже приємний такий бонус. Так, ну що, витягаю не по порядку, давайте з вами починати. Більшість продуктів, я так розумію, я навіть не знаю. Це у нас якийсь body shaping крем, але не такий, як я пробувала. Я пробувала лосьйон, я пробувала крем в білій баночці, а ось такий Masweld Advanced я ще не пробувала. Буду читати і розповідати вам детальніше, що це таке і для чого воно. Це знайома, я думаю, річ і вам, і мені, очищаюче масличко від Clarins Total Cleansing Oil для демакіяжу з альпійськими травами. У них є ще умивалочка з цієї ж серії. Я точно знаю, що вона є в меншому Advent-календарі, чи є вона в цьому більшому, я не знаю. Зараз будемо дивитися. В першій половинці я її не помітила. п'ятдесят мілілітрів, до речі, це доволі багато. Далі у нас тут якийсь oil balm, і для чого він? Для тіла. Тобто вже два продукти бачу для тіла із трьох. Це доволі багато, бо хотілося б більше всякого різного для обличчя. Наступні два продукти – це у нас скраб для тіла і крем для рук. Обидва я люблю, обидва використовую доволі часто. У Clarins класні скраби для тіла, вони такі доволі м'якенькі, і ось ці тридцять мілілітрів дуже класно брати з собою, там в відпустку чи ще кудись. Не знаю, наскільки зараз останні два роки актуальні відпустки, але час від часу все ж таки якісь поїздки у всіх у нас бувають. Далі, кремчик для рук. Він доволі приємно пахне, гарно зволожує. Нічого такого, знаєте, екстраординарного про нього сказати не можу, просто гарний крем для рук. Фреш скрабик, у мене їх було доволі багато, ось таких маленьких-маленьких по п'ять мілілітрів.
Гарний скраб. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів, це також гарний об'єм, що не може не радувати. Із нової серії у нас тут Hydra Essential денний і нічний крем. Тут у нас для нормальної сухої шкіри, тут у нас для всіх типів шкіри, що не може не радувати. І хочу сказати, що продукти свіжесенькі-свіжесенькі. У Clarins доволі легко перевіряти а, строк придатності. Я вже вивчила їх особливості. Все це виготовлено у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто все виготовлено саме для цього нового року і нічого немає з минулого. Знаєте, що завалялося, що не продалося, те й додали. Ні, тут такого нема. Далі у нас також новиночка, що не може не радувати. двадцять перший відтінок Lip Perfector. У них шість нових відтінків вийшло. Я знімала окреме відео з покупками і там показувала ось такий, у мене є в повному розмірі, також зараз покажу вам сводчика. Дуже приємний, мені подобається цей двадцять перший відтіночок. Така сама туш, як у нас була в подаруночок. Будемо пробувати, не знаю, що це якась новенька для мене туш. Сос праймер, ось такий підсвічуючий від Clarins. Також він є майже в кожному Advent-календарі. І в минулому році був, і в тому, котрий поменше, я вже бачила, що він там є. І ще дві штучки у нас. Тут якийсь Revitalizing Milk Shower. Гель для душу малесенький і, мабуть, це парфумчик чи що? Extraordinary. І що Extraordinary? Не бачу, що це таке. Да, це парфумчик. Малесенький такий гель для душу і малесенький парфумчик. Так, ну що, ось так у нас виглядала перша половинка. Повністю все я розкрила, повністю все дістала з першої половинки. Зараз будемо розпаковувати другу половинку. Тут є, дивіться, якесь цікаве віконечко, зовсім цікаве. А це у нас база. Також вона є в кожному Advent-календарі. Так, це не дуже естетично і зручно, тому я зараз також усе дістану і повернусь до вас. Найтоповіший продукт цього набору – це Wonder Perfect чотири D туш від Clarins. Мені здається, це найтоповіше, що було поки що в цьому а, боксику. Далі у нас тут тонік, ось такий лосьйон зволожуючий, п'ятдесят мілілітрів, і в нього також, він також у дві тисячі двадцять третьому році виготовлений. Просто умнічки, по строкам придатності просто е, нема слів. Молодці. Е, бальзам. Це у нас така, знаєте, багатофункціональна історія, це і маска попелюшки, і база під макіяж, і дуже класний доглядовий крем.
котрий дуже-дуже швидко діє. Я не знаю, я не користувалась на протязі там півроку цим кремом чи щось таке, а я користувалась п'ятнадцятимілілітровими мініатюрками. Наразі у мене в руках повний розмір п'ятдесят мілілітрів. І мені здається, що покращує дійсно шкіру. Хоча тут немає якихось таких вау-компонентів, там пептидів чи ще чогось, але дійсно класно працює продукт. У мене дуже гарні відчуття від нього. Концентрований якийсь релакс, гель для душу і ванни. Не знаю, щось таке цікаве. Воно трошки пахне, навіть через тюбик, навіть так я відчуваю цей запах, з маслами. Ну, тобто це таке, знаєте, щось може заспокійливе. Я не бачила у Clarins такого ще на сайті, але я й не заходила в розділ гелів для душу. Далі, для бюсту. У Clarins, до речі, дуже класні продукти для бюсту. У них, ну, просто дуже багато всякого різного. Для живота, для бюсту, для схуднення, ще для чогось дуже багато. У них саме таких кремів, я би сказала, що вони навіть на них спеціалізуються. Collistar і Clarins – це два бренда, від яких я купую такі доглядові штучки. У нас тут для бюсту така штука. Далі у нас тут міцелярна водичка п'ятдесят мілілітрів, доволі часто вона трапляється в різних наборах. Боді лосьйон також дуже класний, у мене є в повному розмірі, двісті, мені здається, чи навіть двісті п'ятдесят мілілітрів такого боді лосьйону там. Дійсно гарна штучка, можу рекомендувати. Сос-масочка, та сама маска з каланхоя, котру всі обожнюють, котру всі люблять. Гарно зволожує, також класного строку. Я просто не можу повірити після Shiseido, що все таке свіженьке, що все таке супер-супер цікавеньке. Для сухої шкіри умивалочка з альпійськими травами, алоє і так далі, і тому подібне. Класна кремова така умивалка, котра не підсушує, котра доволі класно очищає і гарно піниться. Мені подобається ця штучка. Total Eye Lift, мабуть, один із найбільш ліфтингових кремів під очі, що я пробувала. У Clarins ще мені подобався, але мені здається, його вже зняли з виробництва, треба перевірити. Був такий голубенький, класний зволожуючий для молодої шкіри, а цей вже такий на тридцять плюс. І, звичайно ж, ще один продукт – це у нас масло для губ. Все, ось такий у нас виходить був Advent Calendar. Хочу сказати, що мені не вистачило трошки якоїсь декоративної косметики. Я би хотіла, можливо, якісь тінюшки, хоча б однушечку, хоча б якісь маленькі або маленькі рум'яшечки. У нас тут виходить дві туші і два продукти для губ. Нічого такого більш декоративного не поклали. По співвідношенню продуктів для тіла і для обличчя, мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вам цікаво, давайте розкладемо. Мені цікаво. А, так, у нас тут для бюсту, для обличчя, гель для душу, маска для обличчя, крем для обличчя денний, крем для обличчя нічний, умивалочка, праймер. О, ну, праймер можна також віднести до декоративної косметики. Давайте декоративочку залишимо посередині. А, тонік, а, масло, міцелярна вода, отака штучка для тіла, щось для схуднення, лосьйон для тіла, скраб для тіла, крем для рук, фреш-скраб для обличчя. І ось це у нас також для тіла. Ну, знаєте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім віконечок у нас було, виходить, для а, тіла, п'ять біля макіяжних таких історій. І усе останнє у нас було для обличчя. Тобто, ем, в принципі, для обличчя продуктів більше, ніж для тіла, тому ставимо цьому адвент-календарю лайк. Так, забула зовсім сказати про ціну. На офіційному сайті Clarins цей адвент-календар коштує біля семи тисяч гривень, але, але у них завжди є якісь пропозиції, завжди є якісь скидки, є якісь кешбеки, і також у них є можливість вибрати якісь такі міні-форматики, типу по п'ять мілілітрів, в подаруночок. Тому так, ціна не, не бюджетна, але треба дивитися, треба підгадувати, треба видивлятися якісь скидочки, якщо хочеться взяти більш вигідно. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!